Реабілітація за допомогою бойового мистецтва. У Рівному для ветеранів російсько-української війни проводять тренування з джиу-джитсу. Цей вид спорту настільки адаптивний, кажуть тренери, що ним можуть займатися навіть воїни, які втратили кінцівки. Під кожного бійця розробляють індивідуальну програму тренування. Подивімося.
Ігор боронить Україну з перших днів повномасштабного вторгнення. Раніше служив у ДСНС, але після 24 лютого приєднався до ЗСУ. Воював на Запорізькому та Донецькому напрямках.
На Запорізькому напрямку, Роботіно, Копані, там такі, Горіхів. А травму я отримав ще на Донецькому напрямку. Це перший раз ми туди попали і зразу там попав, прострелили мені ногу.
У боях Ігор утратив ногу, тепер пересувається на протезі, та це не заважає йому й далі захоплюватися спортом.
Я, можна сказати, я завжди займався спортом. Тільки там була легка атлетика, я більшість бігав. А тут вже перейшов на важку, можна сказати, атлетику плюс боротьба. Подобається боротися.
Віднедавна випробовує себе ще й у бойовому мистецтві джиу-джитсу. Відпрацьовує прийоми на суперникові, той теж після поранення.
Оце колінце до себе. Оп, раз. І раз, два, дві ноги наверх.
Тренування організували у спортивному просторі безкоштовної реабілітації «Тімес Хаб». З військовими працює тренерка Олена Ліснічук. Цей вид бойових мистецтв вона викладає вже майже 15 років, а щоб навчати фронтовиків з інвалідністю, закінчила спеціальні курси.
Джиу-джитсу – це є такий дуже адаптивний вид спорту. Якщо є ветеран з протезом або навіть з двома протезами нижніх кінцівок, відповідно, він не може працювати нормально в стійці на ногах. Ми працюємо внизу, в партері, тут на килимі і вивчаємо так само техніки.
Тренувальні програми для кожного бійця індивідуальні, їх відвідують лише учасники бойових дій. Так ветеранам комфортніше, каже тренерка.
Насправді, досить важко їх, скажімо так, розрухати. Розуміємо, що вони пережили дуже важкі травми фізичні і психологічні.
Бойове мистецтво допомагає пораненим воїнам ще раз вивчити і опанувати своє тіло. Дехто зі спортсменів-ветеранів уже має гарні результати з джиу-джитсу, тож на Рівненщині для них планують проводити змагання.
Ми не тільки пропонуємо просто тренування, ми ставимо нові цілі. Тобто ми пробуємо запалити Їхнє якби жагу, бажання до нових цілей, а саме, наприклад, от ті самі змагання. Вони коли пробують змагання, вони просто оживають, тому що в них виходить, вони отримують якісь нагороди, вони хочуть ще.
У Ігоря чимало і військових, і спортивних нагород. Рятувальник певен, спорт допомагає. Тож радить побратимам із пораненнями долучатися до фізичних занять, щойно дозволять лікарі.
В спорті швидше себе здоров'я чувствуєш більше і все остальне, енергії.
З Рівного із вдячністю всім захисникам і захисницям Сніжана_Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.